Усе, що вище стосовно того, що нижче, можна назвати внутрішнім, а те, що нижче по відношенню до того, що вище, можливо назвати зовнішнім. Вища сходинка опускає в сусідню нижню свою зовнішню, нижню, більш грубу частину. В той час, як ця сусідня сходинка, що бажає збігу властивостей зі своєю сусідньою вищою сходинкою, приймає її своєю внутрішньою, найбільш тонкою, піднесеною стороною. Зовнішня частина вищої сходинки спускається таким чином у внутрішню частину нижчої сходинки. Існує важливий принцип, закон. Якщо бажаєш піднятися до добра, а вибір добра – це завжди акт внутрішнього підняття, то маєш вхопитися за нижню частину твоєї сусідньої вищої сходинки і відчути її в собі. При цьому почуття і розум мають розплавитися одне в одному. Не тільки думати, не тільки відчувати, тобто це коли обидва, і розум, і почуття інтегровані. Хочеш тільки зрозуміти, вириваєш свій розум із цілісності сприйняття. Кожна вища сходинка зобов'язана давати і допомагати нижчій, причому і сама вища отримує від цього задоволення. Кожна нижча сходинка зобов'язана причепитися до зовнішньої частини вищої. Коли просять царя про милість, то падають перед його стопами. Ось так само повинен робити зсередини по відношенні до твого вищого щабля у твоїй внутрішній людині.
Адже всі сходинки в тобі самому, а тому немає сенсу соромитися, бо все відбувається всередині твоїх власних приймальних каналів. Вища сходинка – це для тебе нижча наступна у твоїй внутрішній людині. Певні шари в собі ти ще ніколи не відчував, але все в тобі. А тому, якщо концентруєш себе навпаки на похованні себе живцем і все ж через скільки-то днів виживаєш, гордість досягнень східної техніки примітивно-тваринної медитації, то приходиш у єднання з неживою природою за подібністю властивостей, а тому їхнього божества кам'яне обличчя. Зауваж, що їхнє божество завжди сидить, підібгавши під себе ноги, тобто вся нижня частина тулуба якби відкидається, не сприймається, і це зрозуміло, над нею немає в них можливості працювати, немає в їхнього божества сили встати на ноги, виправивши місце нижче пояса. Безумовно, що все є в людині – рослина, тварина, камінь і людина. Однак людина повинна намагатися прийти в єднання з людським аспектом у самій собі, а не спускатися до існування в низьких формах природи. Коли щось осягається, значить світить світло, і що маємо справу з внутрішньою частиною. Займайся тільки тим, що сам особисто відчуваєш. Цим поступово приходиш у відповідність за властивостями і з силами твого кореня. Ми відчуваємо незручності тільки тоді, коли не відповідаємо законам світобудови і бажаємо отримувати заради себе. Почуваєшся депресивним, пригніченим, не хапайся відразу за чарку, але нехай це стане для тебе знаком того, щоб одразу схопився за роботу над собою. Знай, що весь той час, що не концентруєшся зсередини на роботу над собою, ти як шматок природи.
З кожного злочинця можна зробити чудову людину, адже в нього пошкоджена тільки його зовнішня оболонка. У внутрішній людині не існує пороку або перешкод. Пошкодженої внутрішньої людини не існує. Є в нас, щоправда, недоліки, які потребують виправлень, але в очах світла нескінченності кожен недоумкуватий і навіть людина у комі абсолютно в порядку. Людина народжується з певними відхиленнями саме для того, щоб могла зробити тут на землі певні виправлення, які для оточення, однак, невидимі. А тому будь-яка форма співчуття до людини з якоюсь інвалідністю абсолютно недоречна, бо вона сама працює свідомо чи несвідомо над своїм виправленням і вдосконаленням. Допомогти їй наш обов'язок і відноситься вже до нашого виправлення.